Вітаю вас, друзі. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс дав інтерв'ю, у якому він був змушений відповідати на досить неприємні питання.
Russia is allowed to keep any of the territory that it illegally seized, what message does that send to China?
Якщо Росії дозволять залишити будь-яку територію, яку вона незаконно захопила, який сигнал це надішле Китаю? Чи дає це Китаю зелене світло на вторгнення в Тайвань?
Does it give China a green light to invade Taiwan?
Чи дає це Росії зелене світло на вторгнення в інші європейські країни, що турбує ваших європейських союзників?
Does it give Russia a green light to invade other European countries, which is what your European allies are concerned about?
Джей Ді Венс нічого не зміг відповісти по суті на це питання, тому що відповідь очевидна. Якщо агресор отримує заохочення за агресію, то це спонукатиме його до нової агресії. І якщо інші авторитарні режими це побачать, то це теж їх спонукатиме до нової війни.
Ну, по-перше, українці врешті-решт визначать, де провести територіальні межі у своїй країні.
Well, first of all, the Ukrainians are gonna ultimately make the determination about where you draw the territorial lines in their own country.
Але, Крістін, ось як війни врешті-решт вирішуються.
But Kristen, this is
І йому, напевно, було б варто зупинитися на цьому моменті, та Джей Ді Венс вирішив ганьбитися до кінця.
Якщо повернутися до Другої світової війни, якщо повернутися до Першої світової війни, якщо повернутися до кожного великого конфлікту в історії людства, всі вони закінчуються якимось видом переговорів.
how wars ultimately get settled. If you go back to World War Two, if you go back to World War One, if you go back to every major conflict in human history, they all end with some kind of negotiation.
Перша світова війна завершувалася капітуляцією Німеччини. Друга світова війна закінчувалася капітуляцією Німеччини і капітуляцією Японії після того, як Сполучені Штати Америки на Японію скинули дві атомні бомби. Джей Ді Венсу точно варто було би вивчити кілька уроків історії. Та ви не подумайте, що нинішня американська адміністрація слабка по відношенню до так званої Росії. Навпаки, Трамп так тисне на Путіна.
Trump has done more to apply pressure and to apply economic leverage to the Russians, certainly than Joe Biden did for three and a half years when he did nothing but talk, but did nothing to bring the killing to a stop.
І, відверто кажучи, президент Трамп зробив більше, щоб чинити тиск і застосовувати економічний важіль на росіян, безумовно, ніж Джо Байден за три з половиною роки, коли він нічого не робив, окрім розмов, але нічого не робив, щоб зупинити вбивства.
So you asked me what
Я не є фанатом Байдена, і ті, хто давно стежить за моїм каналом, знають про це. Але поки Байден був президентом Сполучених Штатів, Америка запроваджувала багато пакетів санкцій проти так званої Росії. А от Трамп лише запровадив двадцять п'ять відсотків мит проти Індії, і це значно більше, як виявляється.
Президент застосував агресивний економічний тиск, наприклад, вторинні тарифи на Індію, щоб ускладнити росіянам збагачення на їхній нафті.
economic leverage, for example, the secondary tariffs on India to try to make it harder for the Russians to get rich from their oil economy.
Американська адміністрація фактично визнає своє власне безсилля у питанні російсько-української війни, і нам із вами точно на неї не варто сподіватися. Краще допомогти нашому війську. У нас іще досі триває великий збір «Тотальний русоріз». Ви можете виграти там іще квартиру за донат. Долучайтеся, посилання на збір є в описі.
Ситуація на Покровському напрямку дуже тяжка. Завдяки вашій допомозі ми зможемо зберегти життя наших побратимів і успішно знищувати ворога.
Ваш внесок – це не просто дрони, це внесок в спільну справу.
Кожні ваші дві гривні важливі.
Продовжити донатити на Русоріз – це безпосередньо наближає перемогу.
Ну я вже ж, друзі, не забувайте про підписку на мій канал, це також важливо. Як я й казав, американська адміністрація фактично визнає своє безсилля у питанні російсько-української війни. Джей Ді Венс це підтверджує. Він каже, ну ми вимагали припинення вогню, але росіяни не погодилися і нічого американці у відповідь не зробили.
Якщо подивитися на те, як росіяни себе поводять, вони не хочуть припинення вогню.
Вони не хочуть припинення вогню з складних причин. Ми, звісно, наполягали на припиненні вогню, але знову ж таки ми не контролюємо дії Росії. Якби ми контролювали, війна закінчилася б сім місяців тому.
Ого, який потужний тиск на так звану Російську Федерацію. Ми з вами й далі будемо чути нові і нові дедлайни про два, про три тижні від Дональда Трампа. Джей Ді Венс каже, що війна може закінчитися за півроку, але я нагадаю, що все починалося із двадцяти чотирьох годин.
І незалежно від результату цього, чи закінчиться війна через три місяці, чи шість місяців, або, сподіваємося, не пізніше.
Я закінчу цю війну між тими двома країнами за двадцять чотири години. Це навіть не займе стільки часу.
Те саме буде вочевидь і щодо питання можливої зустрічі президента України Володимира Зеленського та Владіміра Путіна. Лавров каже, що Зеленський нелегітимний і з ним може колись хтось і буде зустрічатися, але не як із президентом України, а поки зустріч ніяка не запланована.
Ми визнаємо його фактичним головою режиму, і в цій якості ми готові зустрітися з ним. Зустріч не запланована, і я не заперечую це.
Зате при цьому так звана Росія наче як на одну поступку таки готова піти щодо російської мови. Лавров запевняє, ніхто ніколи не вимагав від України, щоб російська мова була другою державною.
Нет, он сказал, что не будет государственным да, русский язык, да. Но по большому счету на этом никто особо не настаивает.
Ніхто на цьому ніколи не наполягав, окрім Владіміра Путіна, який багато разів ставив подібну вимогу. А ще росіяни самі у меморандумі написали, що вони вимагають, аби Україна зробила російську другою державною. Та ви не подумайте, це іще не означає, що росіяни готові піти бодай на якісь поступки. Це тільки такий жест на адресу Дональда Трампа, щоби показати, що так звана Росія усе ж таки у чомусь та й готова домовлятися, а у той самий час вона буде продовжувати війну.
Никаких приостановок не будет, никаких шансов для передышек у них тоже не будет. И я уверен, что все цели специальной военной операции будут выполнены.
У друзів Гіркіна, щоправда, такої впевненості щодо досягнення цілей С В О зовсім немає, м'яко кажучи.
Я, мое глубочайшее убеждение, что впереди катастрофа, перед которой померкнут татаро-монгольское завоевание, смутное время тысяча шестьсот тринадцатого года.
Передвісники смути на так званій Росії – ті самі істоти, які закликали до агресивної війни проти України та геноциду українців, скаржаться, що їх витрачають як гарматне м'ясо на тій самій війні.
Чтобы все поняли, что так воевать нельзя. Нельзя загнать в мясорубку каких-то людей, которым не повезло, и всем остальным делать вид, что так и надо, пока они не закончатся.
У одному все ж таки ці істоти мають рацію. На так званій Росії з'являється усе більше криз, і це може загрожувати у подальшому і самому путінському режиму.
Вот я чувствую, что впереди, по итогам вот этой странной военной операции, просто смута складывается, ну просто начинает сходиться кризис в одну точку.
Вот. И впереди просто борьба за живучесть Российской Федерации.
Тому, Путін, подумай, тобі не вигідно, як там казали напередодні повномасштабного вторгнення. Ну, насправді, Владіміру Путіну було би вигідно зараз заморозити російсько-українську війну, аби відновити сили та російську економіку, але він не планує цього робити. Навпаки, на так званій Росії посилюють мобілізаційні заходи, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях.
В этот раз в рейд выехали сотрудники военного комиссариата, Следственного комитета, а еще Министерства внутренних дел. Им нужно будет явиться в военкомат в указанный срок.
Тому що Владімір Путін не сприймає раціональні аргументи і фанатично прагне захоплення України. Зараз найтяжчою ситуація є на Східному фронті, на Покровському та Костянтинівському напрямках. Із Покровського напрямку є деякі обережно стримано хороші новини щодо дій сил безпеки та оборони. Наші війська змогли дещо стабілізувати ситуацію на Добропільському напрямку та відрізати російських окупантів від основних сил, коли вони просунулися у глиб нашої оборони. Але в самому Покровську, на жаль, досі надзвичайно важка ситуація. У той же час на важку ситуацію на Покровському напрямку скаржаться і самі російські пропагандисти, і частіше потрапляють окупанти у полон до сил оборони.
Ну, мы решили с другом выключить радейку, выкинуть автоматы и попытаемся сдаться укропам в плен. Но мы живые.
Єдине, що у росіян там точно стабільно, так це високі, величезні втрати внаслідок м'ясних штурмів.
Ну, нас уже отправлять некуда, у нас нету экипажей вообще. Из трех рот осталось там, ну, роту можно собрать.
Для просування росіяни використовують як тактику малих піхотних груп, так і штурми на мотоциклах. І основними засобами ураження, як і раніше, лишаються F P V-дрони «Камікадзе». І з допомогою F P V, на які ви даєте свої кошти, щоденно російські окупанти і на Покровському, і на Костянтинівському, і на інших ділянках фронту несуть більші і більші втрати. Тож я закликаю вас тільки до одного: не зупиняйтеся. Обов'язково закиньте на тотальний русоріз, аби ми закупили більше дронів для Покровська та Костянтинівки.
Вот, когда там ты выезжаешь из располаги, уже э, ты можешь попасть под дроны. Вот, а у них зона смерти насколько.
Станом на зараз ми маємо понад дев'яносто мільйонів гривень зі ста потрібних, лишилося зовсім небагато. Давайте вже добивати цей збір. А за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще чотириста сорок нових F P V.
Підрозділ зенітних F P V-перехоплювачів «Квітка» дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» висловлює свою подяку Сергію Стерненка та спільноті Стерненка за надані антишахедні дрони «Стінг», які допоможуть нам набагато ефективніше захищати українське небо.
Кожні ваші дві гривні важливі. Разом до перемоги. Слава Україні!
Другий батальйон сто двадцять другої бригади дякує спільноті Стерненка за надані п'ятдесят еф пі ві дронів. Продовжити донатити на РУСОРІЗ – це безпосередньо наближає перемогу.
Підрозділ Д П С У «Рупак Стрікс» висловлює слова вдячності спільноті Стерненка за надану партію F P V дронів, яка буде допомагати виконувати наші бойові завдання. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Ми бійці БПАК п'ятсот першого Б М П. Дякуємо пану Стерненка та його спільноті. Ваш внесок – це не просто дрони, це внесок в спільну справу, в нашу безпеку та майбутню перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
шістдесят восьма окрема єгерська бригада, батальйон безпілотних систем «Шершні Довбуша». Дякуємо фонду Сергія Стерненка за надані десятидюймові дрони в кількості сто дев'яносто штук. Ситуація на Покровському напрямку дуже тяжка. Завдяки вашій допомозі ми зможемо зберегти життя наших побратимів і успішно знищувати ворога. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ми, бійці підрозділу Йокай тридцять п'ятої бригади морської піхоти, висловлюємо щиру подяку всій спільноті Стерненка і безпосередньо Сергію Стерненку за постійну допомогу і за надання цих прекрасних пташок, які ще ефективніше допоможуть нам виконувати завдання і нищити російські крила та шахеди. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці Horizon Group, дякуємо спільноті Стерненко за надану допомогу. Слава Україні!
Героям слава! Для того, щоб наші воїни мали найкращі інструменти для захисту як нашого неба, так і нашої землі, продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.